Привіт, друзі! З вами знову я, Aror, і сьогодні ми будемо в моєму Майнкрафті робити будиночки для селян. Погнали! Так, що це за чому там ви ж. Ай, ви ж пам'ятаєте, що там сталося, так? Я думаю, що так. Давай, давай, дивіться, вже доходить. Є. Привіт, друзі! З вами Слей Аква. Так. Налаштування. Зараз вже будемо робити будиночки. Так, творчий режим. Так, від першої особи. Друзі, що з Майнкрафтом? Так. Є. Можна грати. Нарешті в мене прогрузився скін. Так. Та забери це. Заберіть оце. Ну, як воно заважає, правда, друзі? Це давай пропадай. О, о! Чекайте. О. Так. Ну і будемо робити будинок. Так, перший. Стоп, зараз що? Вечір. Не знав про таке. Так. Так, отут будемо робити будинок. Або не будемо. Так, отак все як було. Отак. Ну і де будемо робити будинок, друзі? Дивіться, через цей ресторан. От, він займає весь острів. Весь, я б сказав. Ну добре, давайте тут зробимо, якщо мені ресторан не позаважає. <coughs> Ой, що то сьогодні? <coughs> Та що то? Друзі, я б там. Пам'ятаєте гору там, де був гірник? Ну, це щось. Там навіть є ота штука, там, де стояла моя хатка. Дивно. Але він все рівно відрізняється. Давайте, друзі, робимо будинок. І робимо до блоків отаких. Ой, дивіться, тут вікно. Ми його утилізуємо. Утилізували, тепер ставимо нормальний блок.
Такс, такс. Є. Це вікно утилізуємо і будемо робити стіни квартири. Це в стиль. Так буде. Ну, хоча в мене в хаті нема таких блоків, але так має бути, друзі. Так. Так, є. Тепер обов'язково робимо тут. Так, є. Друзі, в мене через 2 дня день народження. І в мене буде дуже багато відео, мабуть. Вийде бо дуже багато відео, мабуть. Ну, бо, друзі, це ж моє день народження. І можна все. <clears throat> Це весь камінь вже. Ну, я ненавиджу той камінь вже. Так, міняємо, міняємо, ставимо. І yes! Тепер підлогу. Підлогу робимо з. Ну, хай будуть дубові. Ні, в мене в такому біомі для дубових дощок. Тому будемо брати з хвойного дерева дошки. Угу. І ми ще зробимо в селі деякі будинки, але це буде один будинок, тому що займає весь острів все інше місце. Я це буду називати острів, ви називайте як хочете. Так. Ставимо. Пострибати не зможемо. Але як є, так і є. Бо ай, боляче відбиває мене. Так, є. Для краси неможливо. Так, вікон селяна як не буде. Буде, звісно. Так. Є, зробили. Так, друзі, а тепер ми поставимо ліжко. Декілька ліжок. Улюблений колір, улюблений колір. Ні, мій улюблений колір синій. Це був червоний, став синій. В кого улюблений колір який, скажіть. Ну, це тут буде ні чорнісінько. Ну і тут буде червоне для краси. Ну, а коврик у них тут буде чорний.
Кому в садіку казали, що чорний це погано, не вірте. Я чув, то я такий думаю тоді. Що чорний це не простий колір. Як я машинки буду малювати, в них чорні колеса. <laughs> Так, а тепер нам треба заспавнити селянів, які будуть тут жити. Так. Раз, два, три, чотири і п'ятий. Все, п'ять селянів є. П'ять. Ой! А, я ж в креативі, друзі. Але знаєте, що цей пранк працює тільки на Java. Покладіть своєму другу отак в інвентар отакі панелі. А на Java то тільки працює. В Майнкрафті. Так. Цей будиночок у нас буде стояти десь. Ну, давайте хай буде. Отут, так що би й ні. Так. Давайте беремо кругляк. Зараз ви побачите, який я будую будинок. Так. Тут буде вхід, тут отако. Тут, коротше, отако. Так. Тако, тако. Мабуть, далі отако. Чи не отако? Та отако, отако, далі отако, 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 ой, отако, сюди отакі дошечки. Ну, звісно, тут текстурпаки такі. Впізнали, що це за будинок? О, стара версія 1.12.2. Херобрини, все то. Мені подобає, я б грав на старій версії, але мені подобаються нові текстурки і предмети на новій версії. Ну а що, можна перебудувати село з тої старої версії. 1.12.2. Хто пам'ятає ту версію, мені напишіть. Хто грав з якої версії в Майнкрафт починав? Я грав з 1.8 версії. Я починав грати в Майнкрафт з версії 1.8. А ви, друзі? Так.
Ставимо. Ой. Ставимо. Так. Тут обов'язково дверцята. І останній фрагмент сюди. Друзі, мені здається, я криво будинок побудував. Ні, ну чому я тупий? Тут мають бути двері. А отут має бути оця стінка. Ну, бо я думаю, щось не так, щось не так. А це все то виявляється. Так, цю стінку ламаємо. Так, це ми потім заклеїмо, щоб звідти всякі монстри не вилізали. <laughs> Так. Отут, отак. Отут, отак, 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 отак. Ну і зверху, мабуть, отак, отак. Ні, бо я неправильно будую, я зараз згадаю. Коротше, ламаємо оце. Бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Пум. Пум-пум-пум. Пу-пу-пу-пум-пум-пум-пум-пум. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пум. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-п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 у. Ту-ту-ту. Пу-пу-бу-бум. Пум-бум-бум, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Ой, у лузі червона калина похилилася чомусь наша славна Україна. Ну все, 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 все. Так, будуємо. Чуть не забув про стовбик. Та. Time set. Давай, time set day включаємо. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Так добре, що в мене саме в літі день народження. Ну це ж літо, друзі. Ганяємо на роверах, придумуємо забавки в болоті, ляпаємось на ниві, ганяємо. Я в болоті реально ляпався. Вчора. І вся нива була в мене коричнева іграшкова машинка. Ну, це не жарт. Мама на то нічого не казала. У мене мама дуже добра. Реально. Так. Скльоп. Давай скльоп. Давай, є скло. Як я не помиляюсь, ліжко має бути тут.
Так, пічка має бути, мабуть. Я будую з такого села. Так. Тут мають бути, здається, скрині чи що. Ні, я не пам'ятаю, хлопці. Допоможіть мені. Я взагалі не пам'ятаю. Ну, тут точно мають бути скрині, я це прекрасно пам'ятаю. А от там я не пам'ятаю. Стоп, верстачок має бути не тут, а отут. Я згадав, друзі. Ламаємо. Побачите зараз, що там буде. Пум-пум. А отут, пам'ятаєте, був вихід на такий дашочок. Дашечок. Ми будуємо драбинку саме туди. Є. Хто пам'ятає, як. Ой, тут гравій, який падає при легенькому ударі по ньому. Бум. Якщо я не помиляюсь, друзі, бо якщо мені здасться. Так що їм так воняє на тій кухні? О, я знаю, де я буду відео знімати. Ну, зараз буду. Там, де пахне дуже класно. О, тут такий клас. Хлопці, почекайте. Я зараз. Давайте разом переглянемо. Чекайте. Так. Так, чекайте, чекайте. Село в Майнкрафт з версії 1. Ой, блін, друзі, давайте на монтажі, будь ласка. Коротше, друзі, я подивився на ютубчику і я <clears throat> згадав, які там мали бути блоки. Там ви зараз побачите самі, як там мало бути. Не отак, друзі. Ламаємо це. Заходимо сюди, беремо це. І отако. Та, друзі. Оце точно так. Правда? Хто грав на старій версії, лайкайте. Я і грав, я лайкну свій ролик. І є. Тепер тут треба поставити огорожу.
Є. І є, друзі, будиночок готовий. Вау! Це супер-пупер мега круто. Ну ви ж це просто бачите, який це будинок із старої версії. Заходиш, тут отако. Поспимо трошки.
Так багато котів, і куди подівалися всі селяни?
О, стара версія.
Хоча стоп, можливо, селяни перетворилися на котів. Ей, селянин, ти мене чуєш? О, подивився на мене, здається, чує.
О, що це?
А ні, все ж
Ой, де це мій сон, чи що? Спимо.
мене, здається, чує. А ні, все ж таки я бачу селян, і що там вони роблять поряд з відьмою? Ей, селянин, звідки в нашому селі так багато котів?
О, я пам'ятаю ті часи, як відьма мене заклячувала.
Кавун, не заважай, у нас тут термінове скликання.
Яке ще скликання? Ви що, про котів балакаєте?
У мене були якісь.
На жаль, ні, тут справа більш важливіша.
О, але чому текстури інші?
Ну добре, тоді кажіть, що сталося. Ой, відьма позаду, відьма, привіт.
О.
Вітаю, Кавуне, я
Друзі! Я двері не закрив. Що це було тільки що? Я був у старій версії Майнкрафт. Стоп, це не глюки в мене? Ну, ай, ні! Це не глюки. Це реально був сон. О, стоп, так, мабуть, так і було на старій версії. Стара версія, не хочу про неї думати.
В окно и увидел жителя, который просто стоит и залипает в стену. И подумал, а может быть, затроллить его.
Стара версія, все зі старої версії.
Я долго думал и не придумал ничего тупее, как надеть пакет на голову, выбежать на него с криками
Все. О, а.
«Ну а чё, это же житель, он 100% испугается, он 100% затроллится. Ладно, все, подходим аккуратно со спины, тихонечко и...
Ё-моё, ты кто такой? Ты что за чудище такое? Уйди от меня!
Житель, ты чё, меня не узнал? Это же я, Компот, ты был затроллен.
Ты что, офигел, что ли, Компот?
Ой, що це?
Ты зачем меня троллишь?
Фу, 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 російська мова. Ай, ні, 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 ні. Ні, все, ні, все, я не хочу спати в цьому будинку. Друзі. Може, якщо ще хтось туди зайде, то йому присниться стара версія і щось там таке. Ні, може це був останній раз? Я не знаю, давайте ще раз.
Не нравится. Стоп, подождите. Это что? Ребята, смотрите, тут какой-то проход или мне кажется? Знаете, если честно, даже стрёмно смотреть такие длинные тоннели, потому что ты смотришь, и там тьма. Кстати говоря, может, это какой-то проход или что-то типа этого.
Нет, валим отсюда! Ребята, я там кого-то увидел! Нет, нет, черт, быстрее! Быстрее, вылазим! А, что? Почему я так
Жди я до хати.